Сонце гріє, вітер віє, зе поля на долину, над водою венесе вербою червону калину.
Вчать уривки із творів Тараса Шевченка, практикуються у розмовах із пацієнтами. Так вчать українську мову інтерни-іноземці Донецького національного медичного університету, який через війну у квітні 2022 року переїхав у Кропивницький.
Тарас Шевченка – це справді батько України, символ, це наш пророк. Це і поет, і художник. Він малював картини у різних жанрах, він також писав повісті, і це філософ. У нього є багато філософських роздумів. Для інтернів зазвичай ми проводимо заняття, присвячені українській культурі, або проводимо заняття також українською мовою, присвячені культурі їх країн – Індії, Бангладеш, Пакистан, Кенія. А яка улюблена пора року?
Зима.
Зима?
Зима, так, я бачила сніг тут перший раз. Так, я дуже подобається сніг.
Шівані Сінгх з Республіки Індія каже, що працювати після навчання в Україні їй потрібно скласти іспит на знання української мови.
Треба більше практики. Мені треба писати, розмовляти і слухати. Язик трудне, так. Є багато інші слова, однакові слова. Ну, що мене треба писати, я делаю багато помилка. Слова е, є, ї, для мене все однаково. Використовую. Англійська мова це три. U, S, E, use. Українська мова використовую.
Зацвіла в долину червону калину, ніби засміялась дівчину дитину. Червона калина такі пісня, і я знаю, є один український пісня теж такий. <laughs> І мені дуже подобається цей пісня, поэтому обрали цей поем.
Акіб Шоаїб Рана з Кувейту каже, вільно розмовляє англійською. Так само хоче й українською. Звук «щ», говорить, для нього було найскладніше вимовити.
Що допомогло вивчити?
Ну, практики, я можу сказати, практики тільки, да. Борщ, <laughs> да. Це теж допомагає. Якщо треба жити легко, то ну, нам треба спілкуватися по-українському. І так важко. Ну, з пацієнтом працювати або, ну, покупати.
Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Абдікадір Каса Адам із Республіки Кенія українську мову вчить 5 років.
Українська є много слов, и это нелегко. Много слов Не легко, а розбудила і барвінком.
Щоб краще вивчити українську мову, інтерни спілкуються з пацієнтами. Мета, аби після інтернатури іноземці могли вільно говорити українською і влаштуватись тут на роботу, говорить асистент кафедри внутрішньої медицини Володимир Долинський.
Переважно викладання в них ведеться українською мовою з українськими термінами. Якщо декуди є непорозуміння, то ми переходимо інколи на англійську мову.
Крім термінів та віршів, каже, вчать українські пісні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.